Святий Миколай має приходити до кожної дитини, переконаний організатор проекту Роман Діскант. Минулоріч він влаштував свято для півсотні дітей. Цього року ця цифра зросла втричі. Втричі збільшилася і кількість закладів, які гостинно приймали малечу.
Есть дети, которые в детских домах и категорийные, у них тоже большой сегодня праздник, к ним сегодня все ездят, их все сегодня поздравляют. Остались те дети, у которых родители не могут им сделать. Или одна мама, или один папа, или только бабушка. Э, Они не относятся к тем категорийным детям, которые, детям, которые сейчас поздравляют все чиновники, бизнесмены и тому подобное. Э, Мы их собрали.
У піцерії «Престо» справжнє новорічне свято, хороводи, вікторини та конкурси. Талановиті діти дарують всім настрій, на уявній сцені співають та танцюють. Заклад пригощає смачними стравами та напоями.
Сьогодні привели на це чудове свято діток. Дітки досить активні, гарно навчаються, приймають активну участь у житті школи та своїх класів. І крім цього, це також є дітки категорійні по різним пільгам. Свято дуже чудове, організатори молодці, дбають про наших діток.
Наша школа під номером двадцять чотири. Я на такому закладі перший тільки раз. Тут так весело, й- новогодня йолка, пісні, будуть веселощі, клоуни. Ми дуже вдячні, що нашу школу сюди позвали.
У нас прийшли дітки з багатодітних і малозабезпечених дітей, це діти-сироти, полусироти. І ми всі дуже вдячні за те, що запросили наших дітей і що зробили їм таке чудове свято – День Святого Миколая.
У цей час у ще двох черкаських піцеріях малеча пригощалася та веселилася. Організатори проекту «Святий Миколай до кожної дитини» сподіваються, що наступного року радість буде поширюватися і по інших закладах громадського харчування.
Я рад, то, что дети довольны, я рад, что это мероприятие детям нравится, и оно э, ну, на- нужное сейчас. Э, Я вижу, что есть дети, которые не получают праздники в этот день. Я хочу, чтобы в Черкасах ни одного ребенка не осталось без сегодняшнего праздника.
Юлія Кропива, Роман Буша, ВІККА Новини.